Так як досі якби не вирішилось питання, з яким ми виходили вчора, то сьогодні ми також дає, я вирішила доєднатися. Не знаю, просто відчуття було, що ми дуже багато терпіли всяких дивних законів, ну це вже якийсь перебір в системі, типу, за що ми тоді боремося, за що борються наші військові, за що ми виходили на Євромайдан, якщо зараз е, ми так ну, зухвало змінюємо важливі інструменти протидії корупції. Тому я вийшла, бо якось нема вже сил терпіти, я би сказала.
Дуже корупційний закон вийшов. Вже нема терпіння це терпіти.
Чого взагалі плануєте добитись? Що хочеться?
Покращення роботи у владі, щоб вони поменше займались корупцією, не чіпали антикорупційні органи, які мають хоч якусь незалежність там.